Всім доброго часу. Сьогоднішнє відео я почну з листка чистого паперу. І чистий листок паперу і буде новий задум. Поки що я розкажу теоретично, що я хочу зробити, ну і далі покажу, як то все я зробив і до чого я досяг. В мене є радіоприймач ICOM R сімдесят п'ять. Хороший радіоприймач, в нього є два входи антенні. Один антенний вхід на сімдесят, на п'ятдесят ом, тобто п'ятдесят омний вхід, а другий вхід в нього є високоомний, там підключається антена, ну, п'ятсот ом написано, тобто кусок проводу. Є в мене на балконі протягнутий кусок проводу десь приблизною довжиною, ну, шість метрів, може, може п'ять, може шість метрів. Підключений і так і зроблений такий собі маленький противовес, противага, яка має бути, ну, як вийшло, так вийшло. І підключено до радіоприймача. Він приймає, але приймає дуже з великими шумами, тому що тут є міська забудова, є недалеко, ну, залізна дорога, де їздять поїзди, рідко, але вони там є. І це все робить, всякі там шуми наводить в антенну, і радіостанції приймаються, але дуже в, в таких поміхах великих. От, і я вирішив зробити на ту низькоомну антенну, підключити, але повнорозмірної антени в мене нема можливості зробити, наприклад, півхвильовий диполь там на сорокаметровий діапазон. От, тому я вирішив зробити рамочну антенну, яка би покращила оце приймання, але не звичайну таку рамочну антенну резонансну, а трошки інакшу. Я хочу зробити широкополосну рамочну антенну. Я колись таке робив подібне, і в мене вийшло. Ну і тепер вирішив то все повторити. Ну, значить, суть така. Я беру чотири метри коаксіального кабелю, звичайно, сімдесятип'ятиомного, чотири метри. Е, значить, роблю два витки. Наприклад, у нас піде один виток. Получається, в мене два витки. Ну, тут йде так якби кабель, ще це опльотка та, і посередині центральна жила. Ну, я то так намалюю зараз на скору руку, щоб довго не розмальовувати, але суть ви зрозуміли. Звідси от воно виходить.
Тут опльотку ми нічого не робимо з тою опльоткою. Ми її просто акуратно зачищаємо, щоб вона не коротила нам з центральними жилами. Це буде наша, наш вихід з антени магнітної, рамочної. Далі він піде в мене на підсилювач високої частоти, але той підсилювач високої частоти повинен мати низький вхідний опір, для того, щоб шунтувати оту антенну, і вона стане таким чином широкополосною. В тій точці я зачищаю до екрану кабеля коаксіального, накручую провід, і це буде в мене заземлююча точка, яка буде під'єднана також до підсилювача, але це буде заземлення. Підсилювач зроблю низькоомний, як я написав, але він в мене буде по схемі зі спільною базою. Оце буде, наприклад, точка А, точка Б, тут буде точка А. Це є один транзистор. І тут в мене буде, тут в мене буде другий транзистор, то є точка Б. Ну і тут, так якби піде ще це заземлення, то буде точка у нас, нехай буде точка В. От. Цей транзистор буде по такій схемі побудований. Зараз я там схему далі покажу. І нагружений на широкополосний трансформатор, і з нього піде на коаксіальний кабель і буде підключатися сюди на вхід антенний низькоомний радіоприймача ICOM R сімдесят п'ять. Ну, це буде от така в мене теоретична схема. Вирішив використати магнітну рамку широкополосну, бо вона є в кабелі, в екрані. І цей екран в мене буде слугувати як електростатичний екран. Ну, всі знають, що таке електростатичні екрани. Хто не знає, то я там пізніше далі розкажу відео, як вони працюють, от чому їх там ставлять. От, і тому така рамка буде мати мінімальний вплив отих поміг місцевих. Ну, буде якось екранувати, ну і буде частіше, частіше приймання буде відбуватися. От. Підсилювач побудував по такій схемі, то буде такий своєрідний радіо, радіопушпул. Що таке пушпул? Тяни, штовхай, то є, використовується в підсилювачах низької частоти. От, колись використовувалося, коли були трансформаторні підсилювачі. От, ну тут таке з антени теж використане. Якщо у нас, наприклад, тут є мінус, тут плюс, відповідно той транзистор Підсилює чи послаблює мінус, тут плюс, і так, таким чином збільшується якби потужність того, того сигналу тут на виході. От, тому я застосував таку схемку. Вона якраз є найбільш симетрична, тому що антенна така буде симетрична. От, тобто підсилювач мав вхід симетричний, без застосування ніяких там симетризаторів і тому подібного. Бо застосувавши якийсь симетризатор, тобто лишній трансформатор, він буде так само забирати якісь сигнали, буде зменшена чутливість цієї всієї антенної системи. Ну от такий в мене зараз задум є. І зараз я буду його реалізовувати на практиці і покажу, що з того вийшло. Ну, от так поки що виглядає підсилювач, не замонтований на антенну. Така платка, два транзистора. Вони одинакові, тільки я один транзистор перевернув догори ногами, зробив його дзеркальним, так, щоб можна було, тут базу з емітером помінялася і щоб він був так симетрично запаяний. Звідси зараз буде коаксіальний кабель. Тут та дросель, це власне той дросель, по якому піде напруга плюс дев'ять вольт через діод. Тут, ну і далі піде живити цю схему. Значить, довжина кабелю на антенну я використав чотири метри, це є сімдесятип'ятиомний кабель. Отаких два витка зроблено. Ну і посередині в одному буде заземлення йти. Зараз я запаяю це на вже підготовлену антенну і вам покажу, як воно буде виглядати. Ну і розкажу зараз трохи по сам підсилювач. Схема, значить, на двох транзисторах, включені вони от, отак, як видно по цьому малюнку, але включені вони по схемі зі спільною базою. Тобто вхід такого каскаду є дуже низькоомний, відповідно, він буде шунтувати оту рамку, і та рамка буде мати таку більш широку полосу пропускання. Тобто ставити тут якийсь конденсатор змінної ємності чи варікап, щоб настроювати, шукати резонанс, ну так недоцільно, тому що, власне, от я роблю широкополосну рамочну антенну, хочу її зробити і попробувати, як вона буде тут приймати. Вихід цього підсилювача нагружений на отакий трансформатор на ферритовому кілечку. Тут діаметр сім міліметрів, ну, феррит можна використати, там, в принципі, який є, який попадеться під руку. Намотано проводом отак трифілярно, тобто три проводи одної довжини скручені між собою, і потім намотані отак на кільце. Тут приблизно двадцять витків.
цього. Ну, можна там, як кому як вийде, приблизно двадцять витків. Провід нуль цілих дві десятих, по-моєму, міліметра в мене тут. От така схемка. Схемка проста, але працююча якраз для того, щоб зробити широкополосну магнітну антенну рамочну. Тут показано напруга живлення, яка буде сюди підходити, ну, ток споживання цієї схеми. Ну, я зняв оці напруги відносно заземлюючої, відносно маси, одним словом, можна так сказати. От. Схемка робоча, колись її робив таку, вона нормально працює. Ну і зараз я трошки розповім, як е, працює електростатичний екран на феритових магнітних антенах і на рамочній антені. Хто знає, той знає, а я так постараюся пояснити, не знаю, чи то добре вийде, ну але попробую. Значить, якщо ми спочатку маємо радіостанцію, яка випромінює якісь електромагнітні хвилі, і маємо феритову магнітну антенну, тобто сердечник феритовий з якоюсь кількістю витків на ньому, з мідного дроту, як правило, ну, йде до радіоприймача. Магнітна складова електромагнітної хвилі з, із тим сердечником наводять в котушці з мідного проводу токи високої частоти, які е, наводяться в антені цієї радіостанції. Ну, це відомо. І далі воно йде на приймач. Все нормально, якщо нема з боку ніяких поміг, то, ну, в принципі, цей електростатичний екран не потрібен. Але якщо взяти ж з боку буде якесь джерело оцих поміг, яке наводяться, ну, таке так само випромінює якісь, якусь ці електромагнітні хвилі свої. От, і вони, в них є така дія, що в ближньому радіусі дії вони наводять через електростатичну індукцію, наводять в проводах оцієї катушки, наводяться ті токи. І вони так само попадають на приймач, і для того в нас є спотворення. І, власне, щоб мінімізувати дію електростатичної індукції на провода магнітної антени, то ставлять її, цілу ту магнітну антенну, в екран, який має посередині переріз, щоб не було коротко замкнутий виток, і який заземляється з корпусом приймача. І таким чином оця електростатична індукція, яка перед тим наводила поміхи в проводах феритової магнітної антени, вона замикається на корпус цього електростатичного екрану, і таким чином мінімізується вплив оцієї місцевої якоїсь там поміхи на радіоприймач. Так само з рамковою антеною. Наприклад, у нас є кільце, рамка більшого діаметру, без ферита. От, і довкола нього деколи показують отаку та якби трубку, яка в одному місці є розімкнена, також, щоб не получився коротко замкнений виток. Ну і тут десь посередині його заземляють з корпусом радіоприймача. І воно так само виконує такі самі функції в цей екран, як і тут на феритовій магнітній антені. Деколи такі екрани були в старих приймачах лампових, там були такі екранчики. Можна, хто має, може подивитися, побачити. Я теж експериментував з такими екранами, так воно дає, результат воно дає. От, ну, чуть знижується якби чутливість магнітної антени, ну, але покращується якість, бо тому що вплив тих місцевих поміг, які, які десь є, мінімізується. Таким чином працює цей електростатичний екран. Ну і власне тому він і називається електростатичний екран. Ну і от так, значить, я зробив ту антенну. То здалека я знімаю, щоб було видно її добре. Тут. І просто ставиться сюди в трубку. То все поки що тимчасово, щоб перевірити, як вона працює. Ну і також по периметру цієї антени отак з'єднав їх. Тих два, два витка. Потім погано фокусується. Ну і отак при, причепив. Можна її буде повертати. Знизу в мене тут магніти стоять. Вона примагнітиться до поручні металевої. І в такому вигляді можна буде її покрутити, знайти оптимальне місце. Ну, тобто оптимальне, оптимальний азимут тої антени, чи як то правильно сказати, при якому вона буде найкраще приймати. Ну і далі вже можна буде її так якось або зафіксувати на постійно. От, що тут ще в мене є? Отак я це все спаяв діло. З часом тут так само треба буде ото все герметизувати, коли вона буде. Єдине, що я не передбачив, і оту трубку. Тут я дав маленьку, а тут дав я велику. Треба було навпаки дати ту маленьку, поставити сюди знизу, а сюди дати ту велику. І до тої всієї великої нормально то все діло тут приклеїти, зафіксувати. Ну, якщо вона в мене запрацює, то я напевно, що так то й перероблю.
От, і отак я посередині тут зняв ізоляцію і примотав оцей провід, який є масовий. От який в мене тут на схемі він є. Кабель, кабель поки що взяв такий, який в мене був, щоб не сверлити в віконній рамі дирки непотрібної, то може такий пройде. Поставиться і воно не буде його пережимати. То найтонший, який я знайшов. Ну, кабель хороший, він срібний є, чи посрібнений. Оцей. Ну, от така конструкція буде рамочної широкополосної антени. Ну і зараз такі тестові випробування тої конструкції, що я зробив. Значить, в мене тут перемикач в такому положенні, він вимкнений. Тут магнітна антена включається, в це положення рамочна антена. Вихід з цього, цієї штуки йде на осцилоскоп, осцилограф, тобто. Зараз він підключений, там пряма лінія, бо виключено. Вмикаю на магнітну антенну. Зразу видно, щось появляється, щось змінюється, а змінюється то, що магнітна антена почала приймати ось звідси. Якщо ми оце вимкнемо з генератора, ну то й одразу пропадає наш сигнал. І якщо вмикаємо, то зразу появляється. Добре, тепер перемикаємо на рамочну антенну. Ну і бачимо, що рамочна антена також працює. Підсилювач, який є на рамочній антені, працює. Сигнал передається на вихід. Тепер можна то вмикати на радіоприймач і дивитися, як воно працює. Ну і покажу цю конструкцію. Зверху це вже ви бачили тут. А тут в мене отак так воно зібрано. На цій платі в мене є на польовому транзисторі схемка для магнітної феритової антени. Ну і перемикач далі такий трьох, шестипіновий, трьохпозиційний. Перемикає ці кабеля. Все, ставимо на радіоприймач, перевіряємо. Ну і зараз експеримент по прийманню. Включена в мене рамочна антена. Ось вона стоїть на балконі на рамі, при, примагнічена. І тут ще є в мене та антена провід. Значить, зараз на вісімдесятиметровому діапазоні знайшов якусь радіостанцію.
Ну і значить, зараз включена антена провід. Тут є якась радіостанція. То є антена два. Ну, тобто ця е, провідна. Як буде переключена антенна один, це буде якраз е, оце буде та рамка працювати. Ледве чути щось. От та рамка щось витягує. Перемикаємо знов на провід. Ну, тобто та рамочна антена дає на вісімдесятиметровому діапазоні, покращує якість приймання. До речі, хочу сказати, що все ж таки та рамочна антена має якусь свою резонансну частоту, хоча набагато ширшу, ніж рамочна антена з конденсатором змінної ємності. Ну, але вона десь приблизно попала мені отак на вісімдесятиметровому діапазоні, ну, може плюс-мінус трошки. Пошукаємо далі щось. Перемикаємо на провід. Ну от місцеві шуми, оці всі поміхи, вони практично не унеможливують приймання на приймач з оцією провідною антеною. Перемикаю зараз на рамочну. Ну, так працює ця е, рамочна антена.
Się uda to przełączyć, to ja Ci tak pokażę mniej więcej, na jakiej szerokości ja ogólnie lubię pracować, to tam sobie dostosuj, e, dostosuj sobie odbiornik i, i posłuchaj przez chwilę.
Але ще знайшли якусь станцію польську.
Ja za chwilę, e, ja za chwilę wrócę z powrotem, bo tam jakaś stacja była, także, także nie chciałbym tam jej za bardzo, e, za bardzo przeszkadzać.
Ну, але приймання з цією антеною набагато краще.
Proszę, e, S Q pięć Ksawery, S Q trzy K N V.
Перейду зараз на провідну антенну.
От, послухаємо цих фахівців. Отак вони приймаються на провідну антенну. Ну і так вони приймаються на оцю рамочну антенну.
E, bu tarafta. E, yapacak da bir şey yok. E,
Працює зараз рамочна антена. Переходжу на антенну провід.
İnşallah bakalım hayırlısıyla. Evet, e, buralarda dinleme diyorlar ama ne yapalım, bizim burada takılalım.
Рівень сигналу ніби збільшився, але збільшились і шуми.
Okey, e, doksan iki, doksan üçte işte çalışma yapıyordu galiba ya da e, bilmiyorum oraya. Euh, je te retourne le micro, Foxtrot cinq, Mike Delta Romeo, Foxtrot quatre, Lima Sierra Lima.
Це працює провід. Незручно, що підсві... нема підсвітки тих кнопок того радіоприймача.
Леонид, Центр, Павел, всем прием. Olga Киловатт один, Федор, Щука Тамара. Ой, радио два, Василий Анна, слышу, еще станция была, но не смог разобрать, извиняйте. Отвечу обязательно.
Ну, отак. Тобто оця антена дійсно добре приймає. Можна буде її використовувати. Можна буде її отак повернути, якщо треба буде. Можливо, так буде краще, а можливо гірше. Ну, то ще треба буде поекспериментувати. Ну і так я нею буду користуватися. Провід оцей тоненький. Він тут нормально піде. Ось сюди вийде, навіть не треба нічого сверлити. І отак воно буде поки що в мене працювати. Ну і дякую всім за увагу. До зустрічі. Хотів закінчити відео, але ще вирішив зняти роботу цієї антени в приміщенні. От зараз вона стоїть у мене всередині на вікні. Отак іде приймання радіостанції. То на, ті, на ту магнітну антенну. Перемикаю зараз на провід.
Р шесть Дина, Р шесть Л С П, Громко Сергей Куйбышева на Анапу прием.
Ну, тобто та антена і ну, відносно нормально працює і в кімнаті. Тобто її можна навіть і тут поставити, і воно буде приймати. І зараз ще раз в кімнаті попробую перейти на вісімдесятиметровий діапазон, як вона приймає, як вона працює на приймання з приміщення. Ну і знайшов оцю радіостанцію. Зараз приймання на магнітну антенну рамочну.
М два, п'ятий вечора,
Приблизно нічого не міняється. Тобто в, на, тут на тому діапазоні її треба все ж таки виносити на вулицю, мабуть. От, ну так вона приймає з е, приміщення.